Щирі, найщиріші емоції. Що зараз відбувається тут під СІЗО? Сюди вийшов Роман Червінський нарешті на волю.
Йо, друже, дякую.
Бачите, вітають всі з радістю, зі сльозами на очах.
Таки вдалося, вдалося адвокатам досягти свого.
Люди, відходимо від тої стіни нафіг! Відходимо від тої стіни!
О, вітаю вас.
Зараз ми перейдемо у більш е, зручніше місце і зможемо поспілкуватися з Романом.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ви розмовляєте.
Насправді емоції переповнюють, ви можете це бачити.
О!
В бус, бус, бус. Господи, Михайле, Михайле, прокоментуй.
Все, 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 все. Це завдяки вам.
Все нормально.
Завдяки вам, да. О! Оце дядько! Оце саме.
Привіт, привіт, Ром.
Це мій друже, побратим, який Софія і Бо- Богдан. Ой, Михайло, Михайло, да, вони мене постійно за мене супроводжували в кожному засіданні.
А Микола і Михайло.
Я дуже вдячний кожному з вас. По-перше, знаєте, найбільше вдяка в мене простим людям, які приходили, таким як ви, да? Тому що це є, ну, ця віра, яка мене спасла. Більше нічого. Ну і плюс активна позиція цих депутатів, цієї цілої фракції, Петра Олексійовича, який вніс заставу. Тому це для мене, знаєте, як показник того, що все-таки, е, от я сьогодні багато думав, у нас було дві, дві,